Всім привіт, друзі! Зараз я буду знімати відео про пакетики з іграшками. У мене є їх три види. Це з ведмедиком, з котиком і ще з одним котиком. Коробочку обираємо. І зараз будемо обирати, який перший ми будемо розпаковувати. Оцей тут треба е, одягати ведмедика в одяг. І тут також за цим котиком. А тут цей, бачите, надутий, він з антистресами. Я думаю, краще взяти з антистресами. Ось такий от він. Тут є чотири види, якого кольору можуть бути антистреси. Є коричневий, рожевий, фіолетовий і оранжевий. Я б хотіла фіолетового. Починаємо, відрізаємо стрічку. Відрізали. І достаємо пакетик. І зараз ми дізнаємося, якого кольору буде, буде в нас іграшки. О, рожевий! Дуже гарний колір. І у нас так, оці пакетики ми обираємо. І в нас є три пакетика всередині. Розрізаємо перший. Ой, трохи не дорозрізала, багато клею намазала. Ладно, зрізати лишнє. Достаємо. І це така подушечка мила. З котиком. Це перше. Тепер беремо пакетик під номером два. Цікаво, що тут буде. Достаємо. Чу! У нас телефончик. Вау, який він гарний з другої сторони. Це у нас другий антистрес. І розкриваємо останній третій пакетик. Відкрили. Та-дам! Такий котик милий. Такі, отакі у нас антистреси і відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.